Так, друзі, всім доброго дня. Вітаю всіх в себе на каналі. Будемо робити такий контент. Кому цікаво, ставте лайкосик. Я за кермом, так що буде така зйомочка. Звернувся до мене так знайомий, ми раніше з ним працювали на одному підприємстві. Зараз він військовий. І просить допомоги, каже: Саш, подивитися автомобіль, зробити діагностику комп'ютерну. У них причина в чому? Автомобіль пікап там специфічний. Е- називається Mazda B T п'ятдесят, наскільки мені пам'ять не зміняє, я по діагностиці ще відзніму, покажу. Був він в Д Т П, вони перекинули, волонтери перекинули його все це на другий кузов, якби двигун, ну, всі, всю остальну ходову частину, трансмісію, все перекинули на інший кузов. І він зараз не запускається, не заводиться, навіть не крутить стартер. Зараз поїдемо, зробимо йому комп'ютерну діагностику і якби виявить причину, що, що з цим автомобілем не так. Так що от така буде у нас зараз такий контент. Кому цікаво, з вас підписочка, естественно, і лайкосик за підтримочку. Попробуємо допомогти хлопцям, тому що автомобіль е, край, ну, край як необхідний, необхідний їм. А автомобіль стоїть за містом, його таку бандуру лишній раз возить кудись евакуатором, самі знаєте, скільки це все зараз на даний час коштує. І, ну, якби хлопці, хлопці не можуть впоратись без діагностики, тому що, ну, я сам без діагностики, як сліпе кошеня. Так що тут уже тільки треба зробити діагностику, а тоді вже якби виріш, вирішати далі питання, вирішати з автомобілем, що з ним робити далі, чому він не заводиться. Так що таке буде у нас зараз відео. Зараз їду, їду туди, де знаходиться автомобіль. І, і буде, якщо змога, якщо хлопці дозволять, то покажу вам візуально, як виглядає автомобіль. І що за причина на даний момент з автомобілем. Так що не переключаємося.
А історія продовжується.
Алло.
Так, де наша маздочка?
Привіт, ти мене чуєш, бо у нас тривога.
Де наша маздочка?
У, у нас тривога, ти мене чуєш?
<clears throat>
Алло.
Де наша маздочка? Так, підключаємося до цього дракона, щоб вияснити, в чому же ж причина. На приборці моргає ключик. Я ще покажу. <clears throat> Ключик іммобілайзера. Скоріше всього, скоріше всього, що я думаю, що злетів ключ. Так ось у нас вибиває він код по машинці. Так, що ми тут маємо по діагностиці? Хтось настирно визвання, не виключив я связь. Інтернет, ще й тривога. Так. Що ми маємо? Тут безопасности нам не надо. Не оборудован. Ти диви ж, як воно настирно дзвонить. Так, чтение кода неисправности. Считать коды. Пассивная противоугонная система. Що ми маємо з інтернетом? Чого я й не виключив, тому що щоб почитати. Ошибка связи іммобілайзера. Те, що, те, що я і предполагав, друзі. Е, скоріш всього, що прийдеться знімати блок, щоб не було більше такої проблеми з іммобілайзером, то, скоріш всього, що прийдеться ще знімати блок управління двигателем і десь відправляти його. Я не знаю, чи в нашому місті хтось вийде, я таким не займаюся, именно щоб отшити іммобілайзер. Отшити його, щоб він вже не було на, на майбутнє такої проблеми з хлопцями з автомобілем, щоб він ще раз не одригнув цей іммобілайзер, ключ щоб не злетів. Так що це отака у нас помилка по машинці, і тупо вона зараз не реагує на, на заводку. Тобто ключ провертаю, моргає машинка з ключиком. Ну, я так, в принципі, сразу і предполагав. Так що Працюємо, працюємо. Вона не удаляється, тому що проблема якби не рішена. А її треба вирішити, тоді вже далі вже дивитися по машинці і по запуску її. Поки ми з дозволу на запуск не дасть іммобілайзер. Поки ми його не одішємо або не приш'ємо ключ. Ну, пришивати ключ — це не варіант, тому що я думаю, що він просто на будущее може опять так само злетіти. <clears throat> Треба просто його отшити з блока управління. Так що зараз знімаємо блок і будемо шукати хлопців, хто допоможе нам в цьому питанні. Так, друзі, <clears throat> ну що, дивіться, це такий у нас дракончик праворульний. Оце блок управління двигуна. Злетів ключ з іммобілайзера. Це причина. Ну, треба допомога в тому, щоб отшити геть його, щоб іммобілайзер він не бачив блок двигателя. Отакі ось дані. Може, реально в кого є знайомі, які займаються ремонтом, перепрошивкою блока, то давайте відгукніться. Надо реальна допомога хлопцям. Відправимо по новій пошті, щоб просто отшили цей іммобілайзер, щоб він більше не муляв. Отако він там стоїть в такому місці, трошки неудобному, ну получилось все снять. То есть це така проблемка на даний момент возникла. Автомобіль Mazda B T п'ятдесят. Маркирується діагностику, я там під відео добавлю діагностику, яка ошибка б'є именно по ошибке, по якой <clears throat> по іммобілайзеру. Треба вирішити якби оце питання, друзі. Друзі, так виглядає зараз цей монстр. Дивіться, може, реально в кого у кого є до такої машини, блін, відгукніться. Відгукніться, що по поводу оптики. Дивіться, хлопцям треба оптика на неї. Ну, не знаю, чи десь знайдеться, не знайдеться у когось оригінальна. Оце треба зібрати ще морду, короче, на нього. Може, хто чим може помочь, то надо, короче, вот така допомога на цей дракон. Собирають. Короче, собираємо як можемо і реанімуємо як можемо його. Так що, бачите, все по розборкам скупляється, все.
Що територію показувати не дозволяють, показую вам тільки автомобіль. Це треба хлопцям край як необхідний машинка, необхідна машинка. Це такий драконіще. Треба його реанімувати, так що праворульний пікап. Так що хто володіє якоюсь інформацією, ті, що я питав, то пишіть коменти або телефонуйте. Телефони мої будуть в описі під відео. Всім миру і добра.